Було це дуже-дуже давно. Посеред великої ясної кімнати стояла красуня ялинка. На ній висіли золоті дзвіночки, срібні зірочки, тоненькі свічечки та всілякі інші прикраси. Цю ялинку вже бачила всі, всі хатні звірятка. І великий кіт, і маленький котик, і кудлатий песик, навіть сіренька мишка, що так боялася великого кота, вибігла на хвильку зі своєї нірки, щоб поглянути на ялинку. Але був хтось, хто ялинки не бачив. Це сіренький павучок. Перед Різдвом мама робила велике прибирання, щоб на святах в домі було чисто і гарно. Мамина щітка заглядала усі кутки, тому павучок, який жив з родиною у теплому темному куточку, мусив утікати. Але ж павучок любив все знати і усе бачити. Тому пішов він до Ісуса і спитав: чому всі можуть дивитися на ялинку, а ми ні? Шкода стало Ісусові павучків. Не журіться, я щось придумаю. Рано вранці, напередодні свят вечора, як усі ще спали, Ісус пустив павучків до кімнати, де стояла ялинка. Зі всіх гориш, комор і коридорів тихесенько лізли павучки до теплої, ясної, чистої кімнати. Був там і тато павук, і мама павучиха, і маленькі кругленькі павученятка. Вони захоплено розглядали ялинку, і золоті дзвіночки, і срібні зірочки, і тоненькі свічечки. Досхочу надивившись, щасливі павучки повернулись до своїх схованок.
Прийшов Ісус, поглянув. І що ж він побачив? Уся ялинка була вкрита павутинням. Що робити? Ісус знав, що жодна мама не любить павутиння і ні за що не захоче, щоб було воно на ялинці. Тому Ісус торкнувся того павутиння, і воно перетворилося в золото. А коли на небі засяяла перша зірка, повно маленьких діточок бігла до кімнати, де стояла красуня ялинка, оплетена золотими ниточками. От відтоді на різдвяних ялинках завжди є золоте павутинення. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.